Привіт усім, друзі! Слава Україні та смерть рашистським окупантам! Починаємо сьогодні відео з королівської особи. Король орхідей цимбідіум. Ось такий от в мене кущ. На два квітоноси цього року. Такого ось він у мене салатового кольору. Кущ невеликий, це міні-цимбідіум. Минулі роки він проквітав значно пишніше, але меншими стрілами. Цього року в нього два квітоноси, зате більші. На кожному по 5 квіток. Минулі роки в нього було по 2-3 квіточки на квітоносі. Блін, нема фокусу. Отож, він у мене вже декілька років. Квітне взимку постійно. Літо проводить на балконі під палючим сонцем. Я його не надто жалію. Власне, йому це нормально, він переживає і сонце, і <laughs> приморозок. Кому цікаво, в правому верхньому куточку кину посилання на плейлист. В нього вже є власний плейлист, де я декілька відео знімала, розповідала, як я за ним доглядаю. Там є відео минулих років, де можна побачити, як він квітнув у мене на 8 квітоносів. Більш пишний був. До речі, не факт, що це останнє квітування в цьому році. Він може пізніше випустити ще кілька квітоносів і ще раз проквітнути. Просто в нього в цьому році доволі мало приросту. Всього кілька молодих росточків. Ну, от, власне, скільки росточків, стільки квітоносів. Ну, така от в мене є краса.
Не так давно в одному з попередніх відео я вам показувала свою формозу чи монтерей з мутованою квіточкою. Ось, бачите, яка вона. Одна пелюстка в неї така. Не то метелик, не то куди хочу, туди росту. Ну і що ви думаєте? В неї ж був другий квітоносик. Ось гляньте. Вона і на цьому квітоносі розпустила таку ж мутовану квіточку. Аля шматок триліпса. Бачите, яке чудо збоку відросло. Що на тій, що на цій. Така от цікава в мене ця малявка з двома мутованими квіточками, причому в зеркальному відображенні. Одна в одну сторону, інша в іншу. Ну, цікаві ці орхідеї, як хочуть, так ростуть. Отак от. Ось цю красуньку можна вважати однією з найбільш унікальних в моїй колекції. Ну, напевно, і не тільки в моїй, тому що, чесно кажучи, я жодного разу не бачила, щоби хтось показував цю орхідею чи в відео на Ютубі, чи десь в групах на Фейсбуці, в Телеграмі, чи де там є ще в кого які орхідейні групи. Це фантазія. Вона дуже схожа на легатто, але в неї трішки інша губа, ну і трішки більше рожево-бускового відтінку. Вона, до речі, мені теж постійно видає, ну, типу мутованих квіточок. Зараз покажу, де тут в неї пелюстки мутовані з цієї сторони. Такі ось, бачите, теж. Із зарядом під метелика. По одній пелюстці на кожній квіточці. Ну, така от красунька розквітла.
Наступні два бігліпи. Ось цей рожевенький – це Манта Мальдіва. Після повної реанімації відновлювала з двох верхніх листочків, тому що все згнило. І, ну, коротше, згнило, нічого не лишилось. Є плейлист на каналі, прикріплю в описі. Можна зайти подивитися історію, як вона в мене відновлювалась. Це її друге квітування після відновлення. Перше було влітку. Тоді була, здається, одна квіточка. Ну, чи теж дві, не пам'ятаю. Ну, зараз дві. А наступний бігліпчик а-ля Еді Вайт. Крупноквітковий. Зараз він тільки-тільки починає розпускатись, тому квіточки невеликі. А взагалі-то він більше 10 сантиметрів квіти, ближче до 11. Він у мене не пересаджений, кандидат на пересадку, як тільки відквітне. І, до речі, в нього то більше, то менше ось цих от крапочок на листі буває. І вони об'ємні. Тобто ці от крапинки, вони зазвичай такі опуклі виділяються. Ну, як бачите, все в мене починає квітнути. А, до речі, тут же ж поряд кам'яна троянда. Ось. Від моменту, коли я її вперше показувала, вона доростила квітоноси. Ось дивіться, один і ось другий. За що я люблю. Красуня в повному розпуску. Ну і наостанок покажу ось цю мультифлорку свою. Як вона зветься, я не знаю, але дуже красива. Квіточки десь до 4-4,5 см. Це із серії тих орхідей, які колись я отримала на початку війни на перетримку. От оце одна з них. Вона однотонна. Тобто, що квітка, що губа одного кольору. В неї навіть такого от бордового кольору. Ось дивіться, зверху показую. Квітонос в тон. Взагалі доволі цікава така орхідея з таким дуже-дуже тонесеньким світлим кантиком по краю пелюсток.
Якщо раптом хтось знає її назву, буду рада за підказочку. Бо як вона називається, я без поняття. Але дуже-дуже красива, мені дуже подобається. Проквітає от так от завжди пишненьким таким одним квітоносом і відразу ж відсушує. Тобто вона у мене десь 4 рази, напевно, 4-5 разів квітла. Весь час відразу відсушувала квітонос. Оце єдиний раз за весь час, коли вона доростила квітонос. Ось бачите, зрізаний квітонос. І вона розбудила бруньку, і оце процвітає отак от на боковому відростку. Така от цікава, темна, але дуже гарна квіточка. Минув тиждень після того, як ми з вами відсаджували ось оцю дітку формози. Це буквально в попередньому відео можна подивитися, як ми її зняли з квітконоса мамчиного і посадили ось в оцю посадочку. Отже, вже минув тиждень. І її потрібно полити, тому що вона вже добряче підсохла. Мох ще не хрустить, але вже він сухуватий зверху. На оцю от росу всередині стаканчика не дивіться. Вона буквально за 5 хвилин утворилася, тому що в тому місці, де стоїть ця дітка, температура вища, ніж ось тут на кухні, куди я її винесла. Тому відразу ось така от утворилася туманчик такий. Насправді, горщик був прозорий, <laughs> доки сюди не винесла. Отож, поливаю я її звичайною водичкою фільтрованою кімнатної температури. Як поливаю? Проливом. Один раз проливом. Ставлю ось такий лоточок, майже по висоті горщика, в якому вона росте. І легесенько собі водичкою ось отак пролила. Бачите, добралася до верху цього горщика і відразу дістаю все. У неї дуже вологоємний субстрат в горщику, а тому замочувати її немає сенсу. Ось та волога, яка набралася в мох і мілку кору, її достатньо. Так вона в мене постоїть зараз хвилин 5-10, стече залишок води в оце блюдце, я його також зіллю, а дітку поверну на те місце, де вона у мене весь час стоїть.
Також полью діток дендробіума. Вони теж стоять в таких от індивідуальних стаканах, точнісінько так само. Проливом. Тобто наливаю, ну, вірніше, це не зовсім пролив виходить. Я наливаю повний стаканчик одному і другому. І відразу ж дістаю. Тут подвійні стакани. Ось бачите. Ще хвилин 5 будуть стояти, доки стече водичка. А цю водичку я виливаю. Все, ось отакий у мене полив для маленьких дендробіумів і для цієї от діточки формози. І я зазвичай майже всіх так поливаю. Якщо закрита система і немає в стаканчику отворів, то заливаю, потім перевертаю акуратненько і виливаю. Бачите, ще волога стікає. А все, що зайве, сюди. Отож, чекаю, доки гарненько стече. Ну і все. Таким чином все в мене полито. Ну що, в кінці давайте щось посадимо, як завжди. Є в мене на посадку ось така от рослинка. Це епідендрум, дітка. Ось такого розміру. Тут цілий кущ. Відрізала його сьогодні при поливі, тому що ось оцей старий, ну він був довгий, тубірідій, він засох. А на ньому отаке от наросло тут. Одна дітка, на цій дітки ще дітка, на тій дітки ще дітка, коротше кажучи, цілий кущ. Отож треба його посадити, щоб не пропав. Постояв у водичці, попив трошки, бо коріннячко було зовсім сухе. Далі. Ось отакий субстрат. Тут дуже мілка кора. Додала трішечки туди моху. Там є два камінці, на низ кину, для того, щоб трішечки воно баланс тримало. Бо дуже буде така легка посадка, щоб часом не перевернувся десь стаканчик, в який буду саджати. Підготувала стаканчик, набила в ньому, вірніше, тут два стаканчики один в одному, щоб таке, ну, більш пружне було. Набила он дірочок. І будемо зараз саджати. Вдягну рукавички і вперед.
Отож, це знову буде посадка п'ятихвилинка. Або навіть ще менше, ніж 5 хвилин. Значить так, цю водичку я виливаю. Цей стаканчик буде під третім, щоб крізь дірки не витікала на стіл волога. Так, зараз глянемо, що тут у нас. Так. Можливо, тут десь щось відломати. Я навіть не знаю. Може, оцей старий туберідій відламати від цього всього. Але до нього тут ось корінчик приріс. Ну, коротше кажучи, отак і буду саджати. Ось отак. По самі вінця. Так, десь тут у мене були камінці два. Я їх на низ закину в стаканчик, а потім сюди оцю от рослинку. Це епідендрум. В мене мамка його, ну, маточний кущ, не знаю, років 3, напевно, а може і навіть і 4 вже. Не пам'ятаю, коли я його купила. Коротше, я якщо знайду інформацію, коли я його купувала, то я вам десь тут вставлю у відео. Ну, і засипаю оцією от сумішю. У мене, до речі, маточний кущ епідендрума, мамка ось цієї дітки, він досі не пересаджений. А росте в чомусь такому, якийсь торф, дуже-дуже вологоємний. Я його поливаю раз на кілька тижнів проливом, і воно набирає воду буквально за хвилину. Там так, що потім просихає не знаю скільки. Тому він, в принципі, я читала, що він може рости взагалі в звичайній землі. Ну, тобто десь там, де він росте в природних умовах, воно взагалі як трава росте при дорозі. Тобто, по суті, це таке не стільки епіфітна орхідея, до якої ми звикли, скільки якась вона там така садова. Ну, тож закидаю, не утрамбовую, так, легенько-легенько. Свинячу, як завжди, не звертайте увагу. Не вмію я чисто саджати. І там буде повітря між корінчиками. От воно так і ростиме в мене. Якщо все нормально піде, то навесні цей кущик, коли дасть ріст корінчиків, буде Десь до нової господині відправлений. Так, секунда на прибирання. Ну, отака от посадочка. Корінчиків, звісно, не видно. Вони проявляться, дай Боже, якось пізніше. А такий от кущик. Сподіваюся, що оскільки тут аж три дітки, то їм буде якось адаптуватися значно простіше, ніж то одненькі якісь відламані. Я, до речі, відсаджувала вже кілька діток з епідендрума. І вони вже знайшли своїх нових господинь в минулому році. Там по одній дітці отакі от молоденькі було відсаджено, пішли вони в ріст. Ось такі от молоді ростики. І все нормально, успішно продались. І я сподіваюся, що успішно ростуть у своїх господинь нових. Ну, а ця буде кілька місяців чекати, доки прийде весна, доки я побачу, що вона дійсно росте. І тоді вже піде у якесь нове житло. В мене, до речі, зараз 5 діток фаленопсисів відсаджених є такі, які ось з приходом тепла, з весною будуть шукати своїх нових господарів. А ось це шоста дітка, дітка епідендрума. Ну, ось так. На цьому, друзі, я буду з вами прощатись. Бажаю вам всім добра та миру. Допомагайте нашим Збройним силам наближати перемогу, бо вона нам конче потрібна. Всім гарного дня, всім до побачення!